Історик за фахом, він не лише розповідав сільським дітям про минуле нашої держави, а й вчив їх розмірковувати над її історією. Але потяг до науки та письменництва змушував долати нові вершини. Заявивши про себе як серйозний науковець, він взявся за написання книг. Сатиричні романи «Фелісія» та «Ремейк», історична белетристика «Діоптра» і «Шестиднев» знайшли свого читача. Роман «Сильні та одинокі» став однією із спроб дослідити біографію провідника ОУН Степана Бандери.
Є дуже багато його творів, такі цікаві, про розбудову нашої держави. Є багато дуже наукових досліджень. Він автор більше 150 наукових праць. І ось буквально сьогодні, значить, він презентував мені книжку «Сильні та одинокі». Я думаю, прочитаю, ще збагачу свої знання.
Цікава і мова автора. Він перебуває у постійному пошуці та поєднує традиції українського письменства з постмодерністськими неологізмами.
Комусь здасться, що філософські твори чи історичні твори, які пише Петро Михайлович, на перший погляд складні у сприйнятті. Але, як на мене, це не так. Ну, по-перше, це література справді інтелектуальна, це література, яка захоплює в плані побудови сюжету.
Цього вечора в залі було багато не лише прихильників серйозних досліджень пана Кралюка, а й симпатиків, які шанують його як непересічну особистість та дотепну людину.
Він досить таки плодовита на Рівненщині в нас людина в цьому плані. Так що надіємося, що сьогоднішній вечір буде у нас дуже вдалим. Я прийшов зі своїми друзями, майже мої ровесники, навіть ще другий мається в нас антураж, це мої однокласники.
Лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів, премій, філософ, письменник та публіцист Петро Кралюк на досягнутому зупинятися не збирається.
Ну, чесно кажучи, я не дуже люблю говорити про свої плани, але принаймні сподіваюся, що цього року вийде моя повість, називається «Лицар і смерть», про гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного, бо якраз в цьому році виповнюється 390 років з часу його смерті, але це буде дещо незвичний твір.
А ще Петро Кралюк планує відновити історичну правду і розповісти про найкращого українського полководця середньовіччя Костянтина Острозького та про політика європейського масштабу Северина Наливайка. Алла СИЩУК, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».